Це відбулося десь в начало четвертого, я добре й не подивився, коли це відбулося. Я їхав із сторони площаді Шевченка. Зелене світло мені включилося, я тронувся їхати. Не доїжджая перекрестка, вискочив КАМАЗ і мене лупанув. Водитель КАМАЗа говорить, отказали тормоза в нього. Він не зміг зупинитися на красне світло. Звісно, удар сильний був, але молити Бога те, що він ударив мене в крило. Якби пішов в дверку мені, я не знаю, чим би це діло закінчилось. Страхова компанія повинна виплатити, якщо машина в нього застрахована, тому що в нього навіть немає прав.
Если отказали тормоза, это только одно. За машиной никто не смотрел. И ездили, как говорится, пока она ездит.
Автомобіля вина, відмова гальма. При чому тут моя вина?
Складаємо адмінпротокол, все, матеріал буде передано в Оболонський суд.